Доброго ранку.
Доброго, доброго
Доброго ранку.
Що ви кушаєте смачненьке?
ранку.
Ми кушаємо бутербродик з м'ясом і сирочком.
Настюх, смачно?
Угу.
Ахе. Тут ще кексики в них є. Я зі сливами робила. І в садочок, да? Вони у нас <clears throat> вдома перед садочком теж кушають, тому що не завжди їжа в садочку їм подобається.
Я сегодня...
Да? Все.
Стой. Я сегодня еще взяла в садик собачку, сумочку и кольцо.
Да, молодець.
Да.
Настюха, ти що будеш в садочок брати?
Кольцо,
Кольцо таке гарне, да?
А у меня кольцо с бриллиантом.
сумку,
Понятно.
сумку и собачку.
І собачка. Щоб не сумно було в садочку, да? І було чим гратися.
Угу.
Тому що іграшок тут щось маловато, але дозволяють свої приносити, так?
Угу.
Все.
И супер сладкий.
Да, і гратися з дітками. Пока, дівчулі.
Пока.
Настюх.
Пока.
Пока, кульки.
Папа, постарайся сегодня надо.
Варюха домовляється, щоб його. Їх забрали пораніше сьогодні вже. Сьогодні теж у нас пасмурно. На вечір передають дощик. Ото сонечко тільки зранку десь якесь буде і все. Все. Хвилинка, і вони вже в групі. Так круто. Всім привіт! Сьогодні у нас середа. А, за планом прибирання. Дівчата, звичайно, в садочку, тому ми з Женєю сьогодні самі. А, за ним пилисосення та він буде витирати нас пил, тому що я це не дуже люблю, не дуже люблю робити, тому що в мене алергія на пил, і потім починає сльозитись очі, я починаю чхати, ну, всі ці неприємні симптоми. Я хочу прибрати в ванній кімнаті і, сподіваюся, встигну е- помити холодильник, тому що ще потрібно щось приготувати на вечерю.
Ну, погнали з нами! Ну, а ось ванна кімната, яку я буду прибирати з таким добрим, гарним ремонтом. Нам повезло мати <laughs> житло зараз а, з такою ванною кімнатою. Кинув мене Євген, помчав працювати. Пока! Поки ми прибирали, прибирали, ми подзвонили, десь там щось трапилося, десь світло пропало. Помчав. Під дощиком біжали?
Да. И у меня браслет.
Дуже мокрий браслет. Нам тут біжать близько.
Не подал.
Але дощик нас трішки намочив. Що, ви будете щось кушать?
Не Что? Мы в садике кушали капусту и яички.
Кушать будете щось? Настюшка, заходь. Смачно було?
Да. Ну, омлет.
Да.
Ну, можно яичко омлет.
Що таке? А поки мої дівчатка гуляють з подружкою, я швиденько готую вечерю. Готую з того, що знайшла в холодильнику. Тут ви бачите варене м'ясо, його нарізаю, також десь половинку кабачка кубиками ріжу, цибульку теж на кубики нарізаю і на терці тру моркву. А потім по черзі додаємо цибулю, моркву, кабачок на сковорідку, обсмажуємо. Коли кабачок пускає сок, ми додаємо м'ясо. Не забувайте посолити, додати свої улюблені спеції. І це все заливаємо сметанкою. Як бачите, сковорідка в мене старенька, вона досталася мені ще від мами. До речі, я її отримала з окупованого Бердянська. Так, з Бердянська можна отримувати посилки, але це коштує дуже дорого. А ще я вирішила зробити швидкий пиріг. В миски я вже змішала стакан цукру і два яйця. По рецепту треба додати до муки розпушувача, але в мене його не було, тому я а, соду погасила оцетом. В мірній ємкості пів стакана кефіру і додаю домашню, ще пів стакана домашньої сметани. Можна просто розтопити Вершкове масло, ну а в мене була домашня сметана. Це все також ми добре змішуємо і починаємо потрішки додавати муки. Я додаю в декілька етапів і добре-добре перемішую, аби, аби не забити тісто мукою. Потім уже, ось зараз на відео буде видно, тісто готове у нас, вже ми отримуємо такі піки, тобто можна вже робити пиріг. Зараз саме час включити свою духовку, аби вона нагрілася на, десь на двісті градусів. Беремо форму. Форма, <laughs> ну, яка є, я і цієї рада, трішки тріснута. Добре-добре змазуємо її маслом і починаємо заливати. Тісто виливаємо не все, більшу половину розподіляємо його по формі, і в мене були абрикосики, викладаю так гарненько абрикоси одним шаром. І потім беремо цю другу меншу частину тіста і заливаємо ці абрикоси. Десь за цей час у нас повинна вже нагрітися наша духовка. Ми розподілимо все тісто, аби закрити абрикосики. Мене це не дуже вдалося. Ну, можна було чуть більше тіста залишити, але так теж буде дуже смачно. Ось який пиріг у нас вийшов. Його можна готувати не тільки з абрикосами, а ще зі сливами, з вишнями, ну, що у вас є вдома. Вечерю приготувала, кукурузу зварила, пиріг зробила, але холодильник так і не помила. Дуже то й хотілося, якщо чесно. А завтра це вже зроблю і завтра ще буду готувати, почну готувати торт Жені на день народження. Це буде медовик. По порада, яку мені дала мама, у нас вона спец по медовику, що його готувати краще не за один день. Ну, щоб зробити тісто, щоб воно настоя-, постояло добре, потім коржі випікати, ну, а потім вже перемазуємо. Тобто почну в четвер, а день народження в неділю. Потихеньку, потихеньку і зроблю тортик. Свій перший медовик буду робити. А взагалі у нас <clears throat> завжди по тортам, по випічці це була мама відповідальна. Але вона щас далеченько у нас, вони, батьки мої залишилися в Бердянську, Женіни батьки залишились у себе вдома, це Пологівський район, а вони там в селі живуть. Ось і цей рік ми Жені подорослішали, посадили свій город, ну маленький, але зробили так, для себе щось там. Я почала консервацію робити, це огірки, кабачки, варення різне. Ось торт буду робити. Так що війна заставила нас подорослішати. Ну, як кажуть, к тридцяти подорослішали, да?
Ждемо все одно перемогу. Хочеться вже побачити батьків. Давно їх не бачили. Женя своїх не бачив, напевно, десь півроку вже. Я своїх, ну, трішки менше, але теж давно не бачились. Одне радує, що хоч є зв'язок з ними. То було таке, що і зв'язок пропадав, ми не могли з ними навіть побалакати. Так і живемо. Ну, піду я вже до дівчат.